Кіля чекати допомоги. Поки що підписуємось, ставимо лайки, ми починаємо. Відкіля вам чекати допомоги з минулого. Минуле, да? Ой, кому ви допомагали? Дивіться, тут ви багато, я бачу, кому допомагали, кому облегчили життя, так? І ждіть допомоги від тіля, да? Кому ви допомагали. І це приходить справедливість у ваше життя, да? Тому що в момент, коли вам важко, так, люди розвертаються до вас, люди розвертаються до вас. І, скажімо так, це ну, якось буде і далі логічно в вашому житті. Отакий обмін енергіями, так, отакий обмін енергіями і далі буде у вашому житті. Ще відкіля вам чекати допомоги. Ви знаєте, чекайте допомоги від тих, хто був в такій ситуації, як ви. Кому було так же погано, от ті люди, вони знають, що ви переживаєте, знаєте, в якій ви скруті, так, і вони, навіть свічка он як горить на цю тему, і вони зрозумі, вони розуміють вас як ніколи, і ті люди, які були в такій самій скруті, як ви, вони е, е, зможуть вам допомогти.